Доброго дня, шановні українці! Інформую вас про ситуацію в енергетичній системі країни станом на ранок тридцятого січня. Тривають відновлювальні роботи на енергооб'єктах, які зазнали пошкоджень внаслідок попередніх ворожих атак. Вживаються всі можливі заходи для забезпечення стабільної роботи енергетичної системи. У Києві та Київській області зберігається дефіцит потужності. Від учора оператор систем розподілу столиці застосовує тимчасові графіки відповідно до того наявного обсягу доступної потужності, який має столиця. Як тільки робота енергетичної системи стабілізується, Київ одразу повернеться до стабільних погодинних графіків знеструмлення. Дефіцит електричної енергії зберігається. У столиці над стабілізацією ситуації з теплом і світлом працюють понад двісті бригад. По всій країні діють графіки погодинних відключень, а також графіки обмеження потужності для промисловості та бізнесу. Через складну ситуацію в енергетичній системі в окремих регіонах вимушено застосоване аварійне знеструмлення. Одразу після стабілізації ситуації споживачі повернуться до прогнозованих погодинних графіків. Будь ласка, стежте за повідомленням на офіційних сторінках обленерго у вашому регіоні. Також через складні погодні умови без електропостачання залишається понад двісті сімдесят населених пунктів у Одеській, Вінницькій, Київській, Чернігівській та Сумських областях. Бригади обленерго працюють над відновленням пошкоджених ліній у цілодобовому режимі, часто в складних і небезпечних умовах. Попри всі складнощі, об'єднана енергетична система України продовжує працювати паралельно з енергомережею континентальної Європи. Дякую вам за витримку, спокій і розуміння. Прошу сьогодні ставитись до споживання електричної енергії максимально відповідально. Кожна зекономлена година реально допомагає системі працювати стабільніше. Дякую вам за увагу.